З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі із професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт! В ефірі всезнаюча, всевміюча, всепокоряюча програма «Рожеві окуляри». І її не менш прекрасна ведуча Юлія Маївка. Нескромно, але ж правда. А зараз час пояснити, що за чудосії тут витворяються. Все просто. Це містика, а ще магія, чари-бари, позахвари і тому подібне. Сьогодні наші юні журналісти підготували цікаві сюжети про те, що нас усіх лякає, дивує, шокує, про те, що немає пояснення. Страшно? А, так і повинно бути. Сьогодні в програмі кролик, голуб, капелюх, жаба, хустинка, рукавичка. Кому це потрібно для роботи? Що це було? Мабуть, НЛО. Біла пані і чорний лицар – це родичі Каспера чи ні? Монстр Хай, школа монстрів, Майнкрафт, монстри на канікулах. Сучасних дітей нічим не злякаєш. А ще різні вигадки, загадки і страшилки у чарівно-містичній програмі «Рожеві окуляри». Що ж, зберіть усі свої сили, заховайте до шафи страх і ми починаємо. Готові? Ну от вам! Злякались? І це лише початок. Але зараз можемо розслабитись, адже ми будемо вас дивувати. Гаррі Гудіні, Девід Копперфілд, Урі Геллер. Хто вони? Цих людей люблять усі. Вони знають, як зробити домашнє завдання за одну мить. Ще вони можуть брехунам наслати прищика на язики. Дивіться сюжет про фокуси-покуси, які я, до речі, теж вмію робити.
Думаю, кожен з вас хотів би мати таку чарівну паличку, яка б виконувала всі ваші бажання. Або хоча б зробила якесь чудо, що проста людина зрозуміти не може. Хочете потрапити у світ, де неможливе стає реальністю? Тоді вам зі мною. Фокуси, ілюзії, що ж це таке? З французької це слово означає вводити в оману. Мистецтво ілюзій сягає старовини, коли людей почали обманювати для розваги. В середні віки на ярмарках з'явилися професійні артисти. Це були лялькарі і, звичайно ж, фокусники. Можна багато говорити, але краще один раз побачити, як все відбувається. Знайомтеся, фокусники з досвідом. Рене і Ніколь.
Привіт, Ненсі.
Привіт.
Привіт. Скажи мені, будь ласка, ти коли-небудь зустрічала справжніх чарівників?
Колись так.
А вони тебе здивували дуже?
Так не дуже, бо я колись такі фокуси бачила.
Ми тебе спробуємо зараз прямо ось тут здивувати. Ти готова?
Так.
Тоді дивись уважно. Рене зараз покаже тобі дуже цікаве щось.
Дивися уважно. Самий простий предмет — газета, так? Дивися уважно. Можливість. Почаруй отак ручкою. Так. Тепер зроби отак.
Магічні рухи отак ручками.
Отак. А зараз подивимося, що ж ти в нас начарувала.
Ой,
Бачиш, виявляється, ти вмієш чарувати, ти просто цього не знала.
Тримай, це для тебе.
дякую.
А хочеш, Ненсі, я тобі ще покажу фокус?
Так.
Хочеш? Тоді дивись уважно. Уважно слідкуй. І тепер знову вони всі червоні.
Сьогодні жодне циркове шоу не обходиться без фокусників. Навіть є спеціальні школи, де навчають гарно обманювати людей. Але ж ми самі цього хочемо, правда?
І вони всі три стали одинакові, так?
Так.
Тепер слідкуй уважно. Точно одинакові? Я говорю, ні. Вони всі різні.
Як це? Фокусник, як правило, використовує спеціальні технічні засоби і без спритності рук йому не обійтись. А що у вас в тій коробочці? Ці чарівники відволікають нашу увагу, обманюють зір і все для того, щоб порадувати нас от такими чудесами.
Робиш магічний рух. Раз, і з'являється зайчик, так?
Зайчик.
Прошу.
Опять забула. А фокусником треба навчитися чи можна народитися? Скажіть, а фокусником треба народитися чи можна навчитися?
Фокуса можна навчитися, але це довгі роки тренувань.
Ви довго вчились робити такі фокуси? Це важко?
Це не є важко працювати. Тільки єдине, що треба дуже довго тренуватися, гарно все відрепетирувати і бути впевненим в собі.
А чому ви вирішили стати фокусником?
В дитинстві я попав в цирк і там виступав один фокусник. Я почав цікавитися, розгадувати секрети. Мене тут так втягнуло, що я з часом почав займатися все більше і більше і став фокусником.
Що вас часто запитують, коли ви покажете якийсь фокус?
Найчастіше, звичайно, всі цікавляться секретами. Як зробився цей фокус, звідки що появилося, як воно щезнуло. Ну, як ти знаєш, секрети ми не завжди виказуємо. Але для тебе ми сьогодні зробимо маленьке виключення. Ось дивися, в мене є тут звичайна хустинка. Можеш її подивитися, чи немає там секретів.
Ні, по-моєму, немає.
Подумки візьми і розв'яжи оцей вузлик, який там є. Подумки, розв'язуй його. Розв'язала? А тепер розкривай хустиночку.
<laughs>
Розв'язано? Бачиш? Секрет зрозуміла?
Ага. А можна ще раз?
Так само відбувається. Тут ви і попали.
Дуже вам дякую, що з вами я відчула себе трішки чарівницею. Вам сподобалось? Мені теж. І хоч я не справжній фокусник, але вже точно знаю, що щось неймовірне зробити можна. З вами була юна чарівниця Ненсі Бей.
Рожеві окуляри в ефірі, і ми продовжуємо. Зараз час розкрити таємницю багатьох поколінь. Чи є життя на Марсі? І якщо нема, то хто прилітає і підглядає за нами на таких маленьких пузатих літачках, схожих на тарілки? Ви, мабуть, чули. Їх називають НЛО – невпізнаний літаючий об'єкт. Є багато очевидців, вони мають фото і відео докази того, що ми в цьому всесвіті не самі. Є навіть така наука уфологія, яка багато років вивчає кожну тарілочку і кожного інопланетянина. Про все це детально у сюжеті.
Передаю усім привіт з іншої планети. Увага! Прийом! Як мене чути? А видно добре? Ви, напевно, впізнали мене, я, Захар Чишмар, і інопланетянин з мене нікудишній, коли приємніше зустрічати вас у програмі «Рожеві окуляри» та готувати нові сюжети. Але підтримуючи тему усього нез'ясованого, хочу все-таки трохи побавитись у прибульця, бо розповідь моя сьогодні буде саме про НЛО. Хто ще не знає слово Н, Л, О – абревіатура, тобто скорочення від перших трьох букв, невпізнаний літаючий об'єкт. НЛО може бути будь-яким предметом, якого ви не знаєте і яке з'являється нізвідки. Але більшість з нас, коли чує це слово, одразу ж уявляє собі літаючу тарілку та інопланетянина. Тема прибульців з інших планет завжди цікава, напевне, тому що їхнє існування ще ніхто не довів, а нам дуже кортить вірити в казочки. Чи не так? Але повернімося, так би мовити, до фактів. Про появу на небі дивних тарілок, циліндрів та інших апаратів було відомо ще сотні років тому. Якщо дослідити цю тему глибше, то можна прочитати про загадкову появу великих тарілок у небі над Древнім Єгиптом. І взагалі, вчені уфологи, ті, що вивчають НЛО, кажуть, що малюнки на стінах древніх пірамід дуже дивні, адже фараони, сидячи на тронах, нагадують прибульців, бо мають дивну форму голови та дуже високий зріст. Наука, що вивчає НЛО, вже перебрала усі теми, а людина, що вивчає НЛО, може знайти його слід будь-де. Наприклад, збої у роботі техніки чи несправності літаків під час польоту часто стаються через інопланетян. А земляни тут взагалі ні в чому не винні. Ну це так завжди преса повідомляє. А як щодо самих прибульців? Як пишуть у журналах, в інтернеті і показують по телевізору, найчастіше їхній вид гуманоїди. Вони мають дві руки, дві ноги і два великих ока. Так? А, і вони ще зелені, точно. Розрізняють також греїв. Це схожі на гуманоїдів істоти, але шкіра у них сірого кольору. Ще один вид прибульців, що відомий в Вікіпедії, рептилоїди. Це дуже схожі на рептилій, крокодилів, хамелеонів, змій, істоти, але вони також пересуваються на двох ногах, як люди.
Якими об'єктами ви б не захоплювалися, завжди залишайтеся людиною. Землянином я маю на увазі. Хоча вже продають землю і на Марсі. Якщо ви хочете стати її щасливим власником, тоді і вас будуть називати інопланетянином, коли ви будете приїжджати до нас, щасливих дітей Землі. З вами був Захар Чижмар спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!
Не бійтесь, я з вами. Вилазьте з-під ковдри і з-під ліжка. Не будьте боягузами. Можливо, це все вигадки, ці всі літаючі тарілки чи баняки. А от зараз скажу чесно, буде моторошно. Взагалі-то наступний сюжет ми знімали про те, які красиві на Львівщині замки. Але біля темних і холодних стін старовинних замків постійно блукають привиди. У сюжеті детальніше, сміливіше. Дивіться. Ха-ха-ха. Ми довго думали, як найкраще налякати вас, і вирішили зробити це старим добрим способом. З усього, що ми могли уявити найстрашнішим, виявились історії про привидів. Сюжет цей для справжніх сміливців. Вирушаємо на страшну екскурсію. Якщо ви хочете, щоб ваша зустріч із привидом виглядала як у справжньому фільмі жахів, раджу вам поїхати за місто у якийсь старовинний замок. Тут може бути страшно навіть удень. У Львівській області збереглось дуже багато старих замків. Звичайно, що привиди є не у всіх. Та ми добре пошукали, перечитали безліч статей та вирушили саме у ті замки, де бачили та чули нез'ясовні явища. Перша наша зупинка – Золочівський замок-фортеця. Це дуже стара будівля, збудована у 1634 році. Спочатку він належав королю Яну III Собеському, згодом переходив до польських воєвод та графів. А у 1872 році розпочалась не дуже світла історія цього замку. Тут була в'язниця та приміщення суду. А менш як через 100 років у замку облаштували уже радянську в'язницю. Тож ці стіни чули багато криків про допомогу. А декілька років тому тут почали відбуватись дивні речі. Робітники чули кроки у пустих кімнатах, а уночі не раз бачили велетенську постать чоловіка у чорному капелюсі. Привида назвали «Чорний лицар».
За останні 10 років його бачили вже багато разів. Так вже сталося, що усі привидів бояться. Як би не було нам цікаво їх побачити, як тільки опиняєшся у темних та холодних кімнатах, одразу хочеш втікати кудись подалі. Хоча ті, що бачили на власні очі привидів, кажуть, що вони зовсім не злі, просто тиняються собі та й все. Саме такі добрі привиди живуть в Олеському замку. Отже, це наша друга зупинка. Тут декілька привидів. Є духи доньки колишнього власника замку Марціани та її коханого Адама. Кажуть, що у них було нещасливе кохання. Їх бачили у різний час та у різних місцях Олеського замку. Ці двоє шукають одне одного і ніяк не можуть знайти. Цікаво, як таке може бути? А ще тут мирно блукає дух монаха, якого місцеві жителі називають Костею. Його тінь у довгому монашому одязі бачили уночі по дорозі від замку до монастиря, що знаходиться неподалік. Якщо ви вже поїдете на екскурсію у цей край, то обов'язково відвідайте ще один найбільш таємничий старовинний замок, що знаходиться неподалік від Олеського у селі Підгірці. Перед нами Підгорецький замок, де уже 300 років блукає привид білої пані. Саме тому ця стара будівля, в якій не збереглось майже ніяких цінностей, така популярна. Головна історія у цього замку така. Колись давно жила тут родина Живуських, і у одного із господарів замку була молода дружина, молодша за нього аж на 30 років. Ревнощі замучили його, а він замучив дружину. Він замурував її чи то в стіні підземелля, чи то десь під сходами, ніхто не знає. Відомо лише те, що уже не одне століття тут блукає привид бідолашної молодої дружини Живуського. Біла пані. Є не один десяток очевидців, які бачили дивну напівпрозору постать, чули кроки і відчували, як дме вітер у закритих кімнатах.
Тут самі по собі відчиняються двері та падають предмети. Вірити у привидів чи ні, вирішувати вам. Та скажу одне: боятися не варто. Головне не дуже близько це все сприймати і багато не фантазувати. Тож будьте сміливими. Це була екскурсія спеціально для програми «Рожеві окуляри». Ага, от вчепились. Напевно, приїхали зі мною до Львова. Забирайтесь у свій замок. В мене вдома немає вільних кімнат. Вас ніхто не запрошував. І що я мамі скажу, коли вони припруться? Ні, здається, пішли. Ну тоді продовжимо. Зараз кілька слів про те, що насправді нас дуже важко налякати. Ми ж діти 21 століття. Самі подумайте. Мультики про монстрів, іграшки-монстри в комп'ютері одні жахіття. Нас нічим не злякати. Ну хіба що школою. Гф. Далі сюжет про улюблені страшилки.
У темній, темній кімнаті стояв темний, темний стіл. На тому темному, темному столі стояла темна, темна скриня. У тій темній, темній скрині лежала страшна, бліда рука. Страшно <laughs> приблизно такі історії любили розповідати у дитинстві нашим батькам. Та нам, сучасним дітям, таке слухати зовсім не страшно, правда? А що нас тоді може злякати? Спробуємо дізнатися у сюжеті. Якщо поглянути на вітрини іграшкових магазинів, анонси нових мультфільмів та комп'ютерних ігор, то одразу ж розуміємо, що монстри – найкращі друзі дітей. Тому довгі ікла, шерсть та зелена шкіра в крапочку – це те, з чим ми звикли бавитися, а не чого лякатись. Та все ж є речі, яких нам краще не чути і не бачити, аби не боятися нічого. Перші у списку лякливих речей – це бабусині казочки. Ми навіть і не задумуємося над їхнім змістом. Навіть якщо згадати оповідання братів Грім, де злі відьми їдять малих дітей, ого, краще таке й собі не уявляти. І чому взагалі в цих казочках так багато персонажів, які роблять погані речі?
Ще одна причина злякатись – це піти в магазин іграшок. Більшість модних ляльок та м'яких тваринок – це неіснуючі монстри, і в які ігри можна з ними бавитись. Наймоднішими є ляльки з серії героїв популярних мультиків. Тут перше місце займають усі нам відомі Monster High. Ну хто не мріє зібрати усю їхню колекцію? Мабуть, нас таки неможливо злякати яскравими та модними учнями школи Монстрів Хай. Вампіри, вовкулаки, мумії, скелети і ще багато інших міфічних істот стали для нас найулюбленішими героями. Ми приміряємо на себе їхні образи і не бачимо у цьому нічого страшного. Це ж так круто мати особливі здібності чи магічну силу і тим самим бути особливою. Єдине, що слід пам'ятати, це що усього цього не існує, і щоб у нас були гарні оцінки, потрібно вчитись, а не пити чар-зілля і бурмотіти закляття. З усіх можливих страшилок залишилося згадати ще комп'ютерні ігри. Вибір їх дуже великий. Кажуть, що вони розвивають логіку, покращують реакцію та можуть навіть додати нам відчуття справедливості. Але не всі ігри однакові, тому треба бути дуже уважним, обираючи одну з них. Усі стрілялки, квести і стратегії можна умовно розділити за віковими категоріями. Для дітей від 5-6 років, для дітей від 12 та від 18. Рекомендуємо звертати на це увагу, адже багато сцен у таких іграх є дуже жорстокими і нічого більше, окрім неприємних відчуттів, вони не дадуть. Тому для нас, дітей, потрібно обирати дитячі ігри, де все гарно і по-доброму. Які ж хоробрі та безстрашні ми, сучасні діти, нічим нас не залякаєш, а всі монстри нам вже відомі. З вами була Ліза Шуга спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось! Ой, я згадала, що мене може злякати. Це темрява. Ні, не вимикайте світло! А!
Кріблі краблі. Кріблі краблі. Кріблі кра. Кріблі краблі. Кріблі кра. Ой, ви вже подивились наступний сюжет, а зараз, зараз, зараз. Чари-бари окуляри. Покажись наступний сюжет. Бумц!
Привіт, друзі! З вами Яна Бей. Сьогодні у нас унікальна програма. Ми говоримо про неіснуючі речі. А хоча, хто знає, може і правда усі ці старовинні казочки і страшилки. Та що існують домовички і бабайки. Та звідки вони взялись, дізнаємось далі у сюжеті. Напевно, слід розпочати з домовиків. Власне, нас ними не лякають, але до списку невидимих істот їх можемо сміливо вписати. Бабусі, напевно, розповідали нам про домовиків, адже у давнину люди вірили, що у кожного у домі живе добрий дух, що охороняє господарів від усього поганого, стежить за порядком у домі та приносить достаток. Багато людей вірять в існування домовика і сьогодні. Дехто навіть стверджує, що бачив маленького пухнастого чоловічка у себе вдома. Не знаю, чи правда це, але від сьогодні домовичок і у мене теж буде. Ось він. А далі світло вимикається, усі телевізори та радіо затихають, і у цілковитій темряві до нас приходить бабай. Тільки не бійтесь, це теж вигадки наших предків. Колись дорослі лякали дітей розповідями про страшного бабая, що має неохайний вигляд та приходить до дітей уночі. Подумайте тільки, для чого таке розповідати? Почему вас снимаете? Про що? Слово «бабай» у перекладі з якоїсь не нашої мови означає дідусь. Маленькі діти вірили, що він ховається під ліжками і краде тих дітей, які вночі встають з ліжка або ж просто не слухають батьків. Дорослі думають, що від усіх цих страшних історій ми станемо чемнішими. Дивний спосіб виховання, правда? Але ми не боїмось, бо бачили програму «Рожеві окуляри» і знаємо, що це все вигадки.
Але чемною я все-таки буду. І увечері про всяк випадок зазирну під ліжко. З вами була Яна Бей. Побачимось, па-па!
Якби я мала свого прирученого привида, я б сусідів лякала, а на НЛО в школу літала. І якби Монстр Хай були справжніми, я б з ними товаришувала. Але, на щастя, це все вигадки. Хоча я б не відмовилась від чарівної палички, тоді би б ніколи не розлучалась. Кожен день була б субота, субота, субота. І в ефірі РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ. Та не сумуйте, тиждень мине дуже швидко, і ми знову підготуємо для вас щось цікавеньке. Мене звуть Юлія Маївка. Па-па!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.